Вітаю, шановні риболови! Хочу показати вам трошечки треш-контенту. Ось людина прислала дев'ятнадцятий страдік, да? Ось такий красивий, дивіться, яка намоточка. Зараз ми до неї дійдемо. <clears throat> На сервіс. Зі словами, як ви думаєте, якими відправила людина кудись катушечку на сервіс, і знаєте, що їй зробили? Значить, їй докинули підшипничків, сказали, зламали якусь деталь, не змогли відремонтувати і повернули катушку власнику. Як вам от рівень сервісу, а? От вдумайтесь в слова, щось там зламали, не змогли відремонтувати, не було деталей чи щось таке. І людині от зібрали катушку типу робочу і відправили, сказали, що щось там ми не змогли повністю <clears throat> е- замінити деталь. Ну, щас, щас дойдемо. Ну, це просто якийсь абсурд. Ну, що це за сервіс? Що значить не змогли відремонтувати? Ну, значить, дивіться, розповідаю, що тут за треш. Ну, до сервісу давайте я торкатися не буду, що там як змащували, я таки не зрозумів, що за білезні мастила такі білі-білі, я, чесно кажучи, не знаю, що тут використовувалося. Не пошкодили, сильної шкоди механіці редуктору не зробили, і то, і то велика подяка. Да, там є моменти, там верхушки зубців трошки великої ведучої шестерні, трошки підкоцані, але це, до речі, можливо було і до. Ну, на це, скажімо так, до цього питань немає. Про сервіс ми не розмовляємо, що там, як змащували, це таке питання. Значить, що мене тут, ну, просто бомбить. Значить, дивіться, <laughs> що, що зламали. Давайте почнемо з цього. От, ось трамплін, я його поставив новенький, да, ось вони. Ось вони у мене ці трампліни є. Да, у них є такий момент, що відламується кусочок. Отут, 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 коли знімаєш, може таке трапитися, що відламалося, що і, і, і трапилося у людини. Ну, точніше, не у людини, у людини було насправді все шикарно, допоки вона не відправила катушку кудись на сервіс. Ось зламали, бачите, ось він обломаний цей трамплін самозбросу. Причому, дивіться, розповідаю, навіть якщо от ви зламали, у вас цієї деталі немає, це я от звертаюся до того сервісу, зараз давайте я дістану. Ось, цю детальку можна точно так само сюди поставити, поставити назад, да? Да, можна поставити, ось вони, оцей ось пазик, пазик, який в корпус вставляється, він не обломаний, він цілий. Тобто, фактично, ця деталь повністю можна було зробити, щоб вона функціонувала. Отут трошечки отак е- ножичком зрізати, щоб скажімо так, оця трамплін, він зберігався, щоб не було такого різкого переходу, щоб тут плавний був трамплін. От, да? Давайте я вам дістану, покажу. Ну ось, ось, щоб не діставати. Да, ви бачите, тобто там трамплін іде плавно, плавний підйом. От, щоб тут утворився плавний підйом, тому що ця деталь, ця деталь, вона ще закриває направляючу ось оцим місцем на катушці. Давайте покажу. Ось оцим місцем, оця деталька тримає направляючу, направляючу, це я звертаюся до тих майстрів. Відповідно, вони її просто зняли, зняли цю функціонуючу деталь. Їм навіть те, що ви кусочок обламали, можна було поставити і це на місце. От. Направляйка вилізла ось сюди. Мало того, що вона там чудом не заклинив ротор, тому що направляйка просто-напросто вивалювалась, випадала звідси. Да? Але е, з направляйки зіскочив шток з безкінечником і бігуночком, зіскочив, і шпуля залишилась стояти на місце. Через що, що людина на риболовлі отримала? Бачите, да? Намотувала рукою. Тому що шпуля стояла на місці. Катушку крутиш, а ротор крутиться, а шпуля вверх-вниз не піднімається. Ось, ось е, спеціалісти, да? Тобто, ну, люди, ви якщо сервіс проводите комусь, людям ще й за гроші, ви хоча б розберіться, які функції виконує та чи інша деталь. Ну, це ж зовсім смішно. Ну, мене, мене вирішив записати відео, бо це ж бомбить. Це чудом, що там все живе, що там паразитки, безкінечник, е, бігуночок, що це все не заклинило, не, не зірване, не зламане. Ну, блін, тут і так людина, щас дійдемо, скільки коштів е, щас, е, другий раз заплатить. Ну, от, тому що, тому що щас до підшипників дійдемо. Ну, от, тобто тут чудом просто механіка жива. От, і нічого якогось критичного заклинювання, зрива, пошкодження безкінечника, всього іншого чудом не відбулося. Ну ви розберіться, повторюю, для чого ця, вона не одну, а дві функції виконує. Да? От вона направляючи, під, під, піджимає і виконує функцію самозброса дужки. Ось трамплін самозброса. Можна було повернути цю деталь, і все було б шикарно. Ну от, отут тільки трошечки надрізати, зробити плавний підйом. Наступне. <clears throat> Це вже я ролик збираю, вирішив записати. Значить, людині додавали підшипників. Ось, дивіться, значить, що ми маємо? У нас в кнобі з заводу стояв один підшипничок якісний і втулочка. Значить, замінили. Замінили. Заводського підшипника я не знайшов, знайшов два дешевих китайських підшипника, які шумлять в кнобі. Тобто, ну, не знаю, можливо, там в кнобі цей підшипник шумів, його замінили по цій причині, але ось же ж детальки людині поскладали, а де ті, де підшипнички? Тобто, ось вона втулочка з кноба, а де другий підшипник з кноба?
Забрали собі, кудись там в ролик поставимо. Чи для чого? Ну, я так розумію, так. Ось два дешевих китайських підшипника, які шумлять. Це кноп. Ну ладно, кноп — це другорядний вузол, це не головна пара, не ролик, да? Не так важливо. Два дешевих китайських, які шумлять підшипничка. Ролик лісоукладача. Зняли, ось, знову ж таки повертаюсь, зняли людині втулочку, да? Яка в ролику стоїть, ось вона втулочка, яка, скажімо так, ось він. Стаканчики, там підшипничок, і е, підшипничок сідає глибоко, і для того, щоб його захистити, у Shimano така втулочка глибоко туди сідає зі спеціальним мастилом, да, яка це все захищає. Ні, скинули нафіг цю втулочку, витягнули, ось, благо її віддали, я її зараз назад поверну. Так, мало того, що в ролику знову ж таки без, без дистанційних шайб, які повинні... От в ролику не просто ж підшипника два повинно поставити, а хоча б як мінімум шайбу між ними. Одну шайбу між ними і одну шайбу сюди ж. Де воно тут це коромисло? Ось, до коромисла одна шайба дистанційна, щоб підшипники отак не терли один об один, і відповідно підшипник не терся тут по коромислу. От. Без шайб, без нічого, просто увалили туди два дешевих, знову ж таки, китайських підшипника. Причому в мене знову питання, де оригінальний, якісний, крутезний японський підшипник з ролика дівся. Він що, у людини теж вийшов зі строю? Теж? Так а чого тоді, коли віддавали детальки, не поклали сюди цей підшипник? Ну, от, я б його, до речі, можливо, відновив. А можливо, я практично впевнений, з ним було все гаразд з цими підшипниками, бо з роликами у дев'ятнадцятого Страдіка, точніше з підшипниками в ролику у дев'ятнадцятого Страдіка ніяких проблем немає. Знову ж таки, ось, да, отримуємо два дешевих китайських підшипника. І на безкінечник, що ви думаєте, те саме, два дешевих китайських підшипника. Причому я мовчу, знову ж таки, не розібралися, що між підшипником і фланцем, оцим ближнім під декоративною накладкою підшипником на безкінечнику, обов'язково між ними повинна стояти дистанційна шайба. Шайби ніякої не було. Ось, і знову ж таки, ну блін, ну, давайте продемонструю вам. Ну, шелестять, просто, просто дешеві китайські підшипники, вони нові шелестять, беушні шелестять. Які б вони не були, вони хріново працюють, вони шумлять. Ну, самі розумієте, що буде, якщо там десь, не дай Бог, волога, е- сирість, ще щось. Ну, про, просто там колом стане, безкінечник заклине у людини і, відповідно, приїхали на сервіс, на ремонт, на там місяць очікування безкінечник, поки з Японії приїде. От, розумієте, да? Тобто людина заплатила за якийсь там сервіс цієї катушки, заплатила за підшипники, <laughs> хоча насправді їй повинні були доплатити за те, що у неї е, конфіскували якісні японські підшипники, а на заміну поставили Дрекові звичайні китайські з підшипникової сталі. Ось. Звичайні стальні підшипники. Тобто, розумієте, е, абсурд е, відправляння на сервіс катушки. Людина заплатила за сервіс, заплатила за підшипники. Ну і тепер я все повертаю в, просто в нормальний стан. І, відповідно, е, треба буде людині тепер, розумієте, тепер платити за е, оригінальний підшипничок в ролик шиманівський. Міняти я там вже поміняв, поставив підшипники на безкінечник, е, замінити підшипники в кнобі теж людині за якісні підшипнички в кнобі доведеться платити. Тобто, окрім повного сервісу даної катушки, а, трамплін самозбросу, ну це, до речі, сама, сама дешева копієчна там ціна пару баксів. Ну, не, не, якщо ви сервісом займаєтесь, ну та замовте їх, ось у мене вже вони закінчуються, надо буде, бо, бо ламають це, оце переробляння, постійне це переробляння після е, цих зламаних трамплінів. Ну ладно, вони у мене, і у мене один раз зламався трамплін на стелі, я наскільки пам'ятаю. Нічого страшного, його, до речі, можна, да? Я от розповів вже. <clears throat> Ось така історія по даній катушечці. Да, людина на рибалці прийшла на рибалочку, бачите, як сходила. Ось, після сервісу. Всього доброго, до побачення.